Мюнхенська стрілянина, будівельне свавілля в історичному центрі Києва і Ноїв ковчег у Сполучених Штатах. Це события на каналі Україна. Доброго ранку. Дев'ятеро загиблих та двадцять один поранений. Такі наслідки теракту, що стався у Мюнхені близько сьомої години вечора. Поблизу торговельного центру «Олімпія» невідомий відкрив вогонь просто по відвідувачах. За даними очевидців, нападник почав стріляти біля Макдональдсу, а цілився по дітях. Чи є українці серед загиблих та постраждалих під час стрілянини у Мюнхені, поки достеменно невідомо. Поліція ще не надала остаточної інформації Генконсульству України. За попередніми даними, наші співвітчизники все ж не постраждали, хоча кілька звернень до консулів на гарячу лінію були. Ось що розповіли нам телефоном.
Чоловік у чорному з червоним рюкзаком непримітно вийшов із закладу швидкого харчування і одразу відкрив вогонь. Очевидці запевняють, цілив у найменших відвідувачів.
Ich habe vorhin mehrere Schüsse gehört, vier bis fünf, und dann Schreien.
Я почув кілька пострілів, чотири чи п'ять, та крики. Спочатку не відреагував, але вони знову повторилися.
Und dann habe ich noch nicht reagiert.
Вийшов на балкон і побачив, як невідомий забігає на парковку з пістолетом та щось кричить.
Erst beim zweiten Mal dachte ich mir, es kann, kann ja keine Silvesterballer sein.
У той самий час під'їхала поліція, пожежники та машини швидкої.
Und da hat man wieder äh, fünf Schüsse gehört. Und dann
Стрілянина спричинила надзвичайну паніку. ЗМІ поширили інформацію, що атаки проходять не лише поблизу торгівельного центру «Олімпія», а й на Маріан та Карлсплац. Це спростували у поліції. А от про кількість нападників змовчали. Німецькі газети писали про трьох, утім правоохоронці поки знайшли одного. Це вісімнадцятирічний німець іранського походження, який жив у Мюнхені. Поліція каже, його поранили, а після цього він застрелився за кілометр від місця трагедії.
Im Zuge der Fahndung mit starken Kräften wurde gegen zwanzig Uhr dreißig eine männliche
За даними очевидців та базуючись на відеозаписах, ми думаємо, що це і є підозрюваний нападник, якого ми шукали.
Мотивів стрільця у поліції не називають, поки у скоєному не знайшли ісламського сліду. Самі правоохоронці розглядають трагедію як стрілянину, а не як теракт. Утім, спецоперація триває. На допомогу німецьким поліцейським вирушив австрійський спецпідрозділ «Кобра». За інформацією ЗМІ, у місті ввели надзвичайний стан. Це вже друга кривава трагедія у Німеччині за тиждень. П'ять днів тому сімнадцятирічний біженець з Афганістану у потязі напав на пасажирів з ножем та сокирою. Тяжко поранив чотирьох, ще одного зачепив під час спроби втекти. Нападника застрелила поліція. Анастасія Асєєва, События, канал Україна.
І ось що розповіли Событиям у Генконсульстві України у Мюнхені. Нагадаю, за попередніми даними, наші співвітчизники не постраждали, хоча кілька звернень до консульств були.
Були випадки, коли батьки звернулися, або сама дитина, коли вона не німецькомовна, виявилась там в центрі Мюнхена, і транспорт не ходить, а знає тільки, як добратися до готелю. Була одна дівчина, вона, звичайно, в шокованому стані була, вона якраз була в цьому епіцентрі. І вона не німецькомовна, і це для неї було трохи, ну, важче, чим іншим людям. Вона була саме там, серед людей, які, яких поліція утримувала, поки не, не були впевнені, що людей випускати з торгового центру безпечно, то вона була в шокованому стані.
У Львові судитимуть двадцятип'ятирічну жінку, яка з кулаками та палицею нападала на перехожих. Місяць тому завдяки событиям Софію Мойсеєву примусово відправили на обстеження до психлікарні. І тепер експертиза визнала її осудною. Проти неї порушили аж три кримінальні справи. Окрім побиття людей, жінці інкримінують ще й крадіжку та підробку документів. У поліції кажуть, за все це вона може отримати максимум три роки за ґратами. На час суду Софія не перебуватиме під вартою, оскільки сама виховує дитину. Жінка у скоєному не розкаюється. Ось таке вона пише на своїй сторінці у соцмережі.
Набираю популярности, мусора ничего мне не сделают, потому что я мама. И меня кто посадит. Я так и буду ходить по улицам и избивать беззащитных. А еще увлекаюсь черной магией, порчами, приворотами, проклёнами. Обращайтесь.
Згідно е, висновку судово-психіатричної експертизи, вона має певні психічні розлади, однак в моменти спричинення тілесних ушкоджень певним особам, тобто в моменти вчинення кримінальних правопорушень, вона усвідомлювала значення своїх дій і керувалася ними, тобто свідомо це все робила.
Із ресторану в реанімацію у Чернівцях під час святкового бенкету один із гостей вийшов на вулицю і тут же ж упав у дев'ятиметрову яму. Подробиці знає Тетяна Андрійчук.
У цю яму впав один з відвідувачів ресторану. Її викопали для ремонту труб, розповідають в закладі. Запевняють, все огородили стрічкою і прикрили дошками. Але двадцятивосьмирічний Василь так захопився розмовою по телефону, що не помітив небезпеки.
Йому хтось позвонив. Він з тим телефоном назад, назад, назад. Хотів опертися об ленту, ця лента була більш загорожена сюди. Оперся, і так він і полетів.
Очевидці кажуть, чоловік пролежав на дні ями без свідомості близько півгодини.
Співробітники швидкої не змогли самостійно дістати з ями потерпілого. По допомогу звернулися до рятувальників. Щоб витягнути чоловіка на поверхню, знадобилося більше години.
Утім, спуститися вниз медикам таки вдалося.
Було прийнято рішення спустити туди нашого фельдшера для того, щоб він його оглянув на місці. Він спустився, одягнув комірець, знеболив хворого, одягнув жилет і за допомогою ем ен есників підняли звідти на щиті його.
Із закритою черепно-мозковою травмою і підозрою на перелом хребта чоловіка відвезли в реанімацію. Вже в лікарні виявилось, серйозних травм чоловік не дістав. Він при свідомості та із журналістами спілкуватись відмовився, заборонив і лікарям.
Врачебная тайна, которую мы не можем разглашать. Если хворый не дает добро, и даже милиция сказала, что мы ничего не будем писать.
А медики зі швидкої кажуть, на момент падіння чоловік був на підпитку.
Були ознаки алкогольного сп'яніння. Він не заперечував сам постраждалий, що він вживав алкоголь вечором.
У лікарні поза камерою розповіли, стан хворого тривоги не викликає і незабаром його випишуть. З Чернівців Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал «Україна».
У Харкові знайшли молоду маму, яка залишила на няню сина двох з половиною років і зникла. Не було її цілий місяць, на телефон не відповідала. Вихователька опікувалася малим два тижні, але зрештою звернулася до поліції. Там припустили, що з жінкою могло статися лихо. Хлопчика віддали у дитячу лікарню, утім мати Зозуля знайшлася, коли один із тамтешніх медиків дав оголошення у соцмережі. Воно швидко розійшлося інтернетом, аж тоді, за місяць, двадцятидвохрічна жінка вийшла на зв'язок. Наразі максимум, що їй загрожує, це штраф у п'ятдесят одну гривню.
Она объясняет это тем, что она хотела трудоустроиться. Она рассчитывала, что няня будет весь этот период времени ухаживать за ее ребенком. На данный момент ребенок находится в больнице. Ребенок будет передан матери только в том случае, если служба по делам детей после обследования жилищно-бытовых условий, исследования личности матери примет решение.
Поліція, тітушки і свавілля. Будівельний скандал в історичному центрі Києва. Забудовник намагається знести пам'ятку архітектури дев'ятнадцятого сторіччя просто на Печерську, а на місці дитячого майданчика спорудити підземний паркінг. Жодних документів представникам громади не надали. Місцеві вийшли захистити свій двір. Чи вдалося? У репортажі Олексія Фаліна.
Вранці жителі центру столиці побачили кремезних чоловіків, які огороджували їхній двір будівельним парканом. Серед молодиків упізнали людину, відому за іншими протистояннями на скандальних забудовах.
Я видел на Троещине, занимался незаконным захватом.
За оцими бетонними блоками і парканом, немов у пастці, залишились кілька автомобілів, які їхні власники залишили на ніч. Схвильовані люди подзвонили в поліцію та до місцевого депутата.
Ми знову маємо ситуацію, коли забудовник використовує підготовлених е, спортсменів для захисту своїх е, незаконних дій.
Забудовник вирішив зрівняти із землею цей триповерховий будинок. Ще півтора роки тому на його фасаді була табличка «Пам'ятник архітектури», але нині з'ясувалося, що будівлю позбавили захисту держави.
Процедура громадських слухань не була дотримана і їх не було. Е, Були просто збори у дворі, де забудовник повідомив жильців про свої наміри. Але жильці категорично висказали свою думку, що вони проти цього.
Замість старовинного будинку планують звести дев'ятиповерхівку впритул до інших будинків.
Территорию нашего мали- маленького детского майданчика забирают, плюс маленькую зону зеленую, которая осталась между вот, этих, вот этими высотными домами.
Тут є дитяче.
И забирают и хотят сделать здесь подземный паркинг.
Олена показує наскрізні тріщини на своєму будинку. Каже, він стоїть на пагорбі, що зсувається у Дніпро, тому будинок може просто не пережити будівництво багатоповерхівки. Представники ж забудовника переконують, що у них є всі дозвільні документи. Проектна документація є? Ви можете її поки показати зараз?
Звичайно. Зараз ні.
Тобто вона у вас є, але тут немає.
Це не обов'язковий перелік документів для того, щоб почати установку забора.
На місце скандальної забудови приїхали представники київського благоустрою.
Сейчас выписываю административный протокол. Есть нарушение правила благоустрою. Пункт п'ятнадцять три дев'ять, а саме це встановлення паркану.
Тепер жителі будуть добиватися, аби дозвіл на будівництво скасували. Олексій Фалін, Євген Сакун, События, канал Україна.
Житло в одеській новобудові отримав собака. Ось дворняжка Машка. Тепер власниця півтора квадратних метра у елітному районі міста. Буду їй подарував забудовник, бо всі дванадцять років, що зводили багатоповерхівку, охороняла майданчик. Событіям розповіли, Машка там і народилася. І одразу полюбилася і робітникам, і новосельцям.
Машка живет на стройплощадке очень давно. Все это время она охраняла наш жилой комплекс. Ее полюбили и строители, и будущие жители. Первое время было очень тяжело. Ну, она не хотела почему-то заходить, ну, видно, с непривычки. А сейчас уже освоилась.
Нещасливою виявилася куля бажань у Дніпрі. Один із символів міста вже вдруге атакували вандали. Скляну семитонну кулю відновили лише зо тиждень тому і знову її хтось розбив. Кому заважає куля бажань, дізнавалася Наталя Гусак.
Ось ця скляна куля на набережній Дніпра є одним із символів міста. Місцеві вірять, якщо до неї доторкнутися та загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Та за останні два роки кулю бажань знищили вдруге. Першого разу її розтрощили кувалдою просто посеред дня. Тоді вандала швидко знайшли завдяки камерам відеоспостереження. п'ятдесятишестирічний Валерій Білов пояснив слідчим, знищити скляну сферу йому наказав голос згори.
Не скрываясь ни от правосудия, ни от закона, ни от людей, ни от Шар э, является орудием массового поражения.
Это попытка уничтожения славянского народа на этой территории.
Поновили кулю лише тиждень тому. Й урочисто повернули її на постамент. Та напередодні зранку городяни помітили – сфера нахилилась, виявилось, її знову пошкодили.
Неизвестные личности столкнули шар с его основания, в результате чего он частично повредился, и нижние слои отслоились и лопнули. Совершенно очевидно, что это был факт вандализма, и именно таким вот образом испортить всем горожанам праздник и, как вариант, сорвать нашу, нашу победу на Евровидении.
Дніпряни не вбачають дурного знаку в руйнації кулі бажань, скоріше обурені діями вандалів.
А желания не исполняются просто, а то его убьют.
Но я не думаю, что это какой-то там а, знак, а, везет, не везет. Это, знаете, если думать о плохом, то плохое случается.
Мне кажется, это не- непорядочность и невоспитанность наших людей.
У поліції відкрили кримінальне впровадження за статтею «Хуліганство». Зловмисника поки не знайшли, натомість вже мають знаряддя, яким той орудував.
Спустя некоторое время э, к нам поступило сообщение о том, что есть некий э, человек, у которого есть вещественное доказательство, то есть зубило. Указанное зубило будет приобщено к материалам уголовного производства.
Кулю комунальники збираються знову демонтувати та відправити на реставрацію. А чиновники не виключають, замість скляної сфери, що вже вдруге спокушає вандалів, встановлять на оглядовій піраміді щось інше. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, События, канал «Україна».
Голівуд в Одесі. На міжнародний кінофестиваль приїхали світові знаменитості та зіркові картини. І все це нам зараз покаже Наталія Ковачевич.
Червона доріжка, розкішні гості, шампанське і делікатеси – це справжня голівудська прем'єра. В Одесі показують стрічку про світське життя в Америці тридцятих років від самого Вуді Аллена. Та у фестивальні дні улюбленці Голлівуда і самі гуляють вулицями Південної Пальміри. Багаторазовий номінант на «Оскар» режисер Пітер Вебер на Одеському кінофорумі втретє читає лекції у кіношколі.
Два роки тому ви питали, чи не боявся я їхати до України, адже тут точиться війна. Так і зараз, на жаль, є чого боятися. Але це чудова країна, це гарні люди, і хреновуха з варениками така смачна.
Зірка трилогії про Хобіта Ейдан Тернер до Одеси прилетів удруге. Місцеві згадують його не тільки по кіно. В Одесі певні, саме він у дві тисячі чотирнадцятому став випадковим свідком пограбування на вулиці і заступився за дівчину.
Я тільки-но говорив про це з другом. Я не знаю, звідки це взялося і з ким мене переплутали. Я був би радий, але не рятував життів, не затримував грабіжників. Хоча це, мабуть, і круто.
Біля Тернера вмить збираються прихильниці. Та разом із усіма він іде до глядацької зали. Каже, приїхав, щоб ознайомитися з новинками. Втім, на Одеському кінофестивалі червону доріжку розстилають не тільки перед заможними та відомими. Звичайний квіток у кіно відкриває будь-кому зірковий шлях. До уваги кіноманів більше ста картин, комедії, детективи та мелодрами з усього світу. Квитки найдешеві, але в касах їх вже нема.
На фестивале я потратила
Ну, за пару дней гривен восемьсот. И это большая часть моей зарплаты, поэтому пора уезжать, и все.
Утім, дві конкурсні стрічки все ж таки можна буде переглянути і поза фестивалем у кінотеатрах. Це несподівана історія головної злодійки радянської міфології Фані Каплан, яка вчинила замах на Леніна.
Кіно засновано на документах, на історичних подіях, і воно з іншого ракурсу геть показує постать Фані Каплан, котра, як виявилось, теж була з України.
Та екранізація роману Василя Мельника «Соціальна драма «Гніздо горлиці».
Я тебе просила. Я тебе благала. Не пускай мене.
Обидві картини зняті частково за державний кошт, і обидві змагаються за нагороди у національному та міжнародному конкурсах. Наталя Ковачевич, Віктор Шевченко, События, канал «Україна».
На цьому поки що все. Наступні события будуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.